Всем привет! Сегодня с роботом провели тренировку. У робота сегодня новый аппарат. А ну, робот, да, покажу подписчикам. Так, значит, основание у нас NITTAKU ACOUSTIC Carbon Inner. Это какое-то новое основание, которое вышло 2 месяца назад у фирмы Nittaku. Значит, черная накладочка у нас Xiom Jekyll and Hyde V47,5 и NITTAKU FASTARC G1. Вот такая вот ракеточка. Робот, а ну расскажи нам, что ты думаешь об этой сборке, об этом инвентаре и так далее.
Так, ну, по-перше, додам, що основа NITTAKU Acoustic Carbon Inner — це G-Revision, бо в них вже була така основа, але вони переробили руків'я, зробили його більш округлим і більшим, ніж було, і більше виріз зробили отут, де пальці. <clears throat> Так. Щодо основи, порівнювати її буду з тим, що грав до цього, це Butterfly Ovtcharov Inner Force LC. Ця дошка, вона по жорсткості більш-менш схожа, але по швидкості і потужності трішки менше від Овчарова. Якщо Овчаров умовно 10 по швидкості, то ця десь 9. Ну, саме це я і шукав, плюс-мінус. Ой, тепер по накладках. Накладка, ну, мій улюблений Fastarc G1 C1 наліво ідеально заходить. Щось схоже з Tenergy 0.5, але дешевше. Xiom — це повне розочарування. Тренер попросив не казати <laughs> різко. Що скажу, це вже друга накладка від Xiom, яку я граю, і вона друга, котру я взагалі не відчуваю і не розумію. Вони якісь напівдубові, а інколи вона наче й грає м'яко, але зовсім не зрозуміло. Я не можу до них звикнути. Першу я не пам'ятаю, яка була. А ось ця Jekyll and Hyde 47,5, наче досить популярна серед аматорів, але я щось не можу її грати, вона ніяка.
Я її не зрозумів.
Ні я її, не вона мене. Тому завтра ми її прибираємо і ставимо щось більш Більш цікаве для мене. Ну, це все.
Угу.
Далі буде. Якщо ви знаєте якісь гарні накладки від Xiom, напишіть в коментарях, будь ласка, ми їх протестуємо, бо вже другий раз я розочаровуюсь Xiom, наче основи в них нічого, а ось накладки не дуже.
Короче, основание тебе понравилось, красная накладка, все понятно, уже для тебя не новое, а Xiom разочарование.
Повне.
Так что, подписчики, как-то так.
Лайк, підписка, комент, які накладки від Xiom ви вважаєте норм.
Все, на связи.